За часів Януковича претендент на посаду міг не мати фаху або досвіду роботи. Головне, щоб він був з Донецька. Сьогодні Донецьк уже не актуальний, та регіональний принцип підбору кадрів нікуди не зник. Наприклад, нових менеджерів для української оборонки шукають і знаходять виключно на Херсонщині. Причину дізналися наші колеги з Миколаївського центру журналістських розслідувань.
Слідство.Інфо вже розповідало про афери на Київському бронетанковому заводі. Державне підприємство заплатило десятки мільйонів гривень трьом комерційним фірмам за неіснуючі корпуси для БТРів. Згодом КБТЗ за всіма ознаками переплатив 600 тисяч гривень за 4 двигуни для бронетехніки, на чому заробила фірма-прокладка, що торгує м'ясом. Нещодавно громадськість дізналася про фінансові оборудки на іншому бронетанковому заводі – Житомирському. Суд встановив, що керівники державного підприємства розпиляли майже 18 мільйонів гривень. Керівників Житомирського заводу, які розтринькали державні гроші, звільнили. Виконувати обов'язки директора оборонного підприємства призначили такого собі Михайла Мосіна. В Укроборонпромі, до якого структурно належить ЖБТЗ, йому одразу зробили гарну рекламу.
Относительно таланта Миши Мосина я вам рассказал. Считаю, что его назначение абсолютно правильное, абсолютно системное, абсолютно оправданное.
Мабуть, у державному концерні сподіваються, що новий директор наведе на підприємстві лад і покладе край корупційним оборудкам. Та у Слідства.Інфо є факти, що можуть свідчити про протилежне. Михайло Мосін скоріше створює схеми, аніж руйнує їх. Його менеджерські здібності добре пам'ятають у рідному Херсоні.
Мы определили, что они воруют. Начали подниматься, что деньги не выплачиваются, а уходят деньги налево, направо.
У 2011-му Михайло Мосін очолив КП «Херсон-Електротранс», яке забезпечило обласний центр електротранспортом – тролейбуси. Його працівники називають дворічний період керівництва талановитого менеджера як час найбільшого занепаду підприємства. Щоб домогтися виплати зарплатні, транспортники кілька разів вдавалися до страйку.
Ну, рабам хоть давали їсти та одевали. А нам ничего не дают. Такого бардака я еще не видел.
И стоит такая задача. Кончить предприятие и до свидания. А дальше все мы знаем, как происходит.
Кількість тролейбусів, які виходили на лінію, неухильно зменшувалася. У місті почалися проблеми з громадським транспортом.
Если до забастовки выходило около 60 троллейбусов в город, то после забастовки больше 30 троллейбусов не выпускалось.
А что-то положительное он сделал для предприятия?
Вот робу купил.
Все, больше ничего хорошего он здесь не сделал. Разграбил предприятие.
При Мосіні Херсон Електротранс швидко накопичував борги. Було розпочато процедуру банкрутства комунального підприємства, розповідає його нинішній директор.
Підприємство ми прийняли в кінці жовтня 2013 року у важкому стані. Все майно підприємства арештоване і перед пенсійним фондом великі борги приблизно на рівні 8 мільйонів гривень.
Та навіть у скрутний для підприємства час його колишній очільник думав не про те, що Херсон може залишитись без електротранспорту. Він більше дбав над покращенням для себе.
Є підприємство, яке поки що не реагує на наші листи, на якому знаходяться 16 електродвигунів з нашого підприємства, поки що ми їх не забрали назад. Віддавали, можливо, для ремонту, але договору про ремонт не існує.
Слідство.Інфо дізналося назву загадкового підприємства, якому без договору віддали тролейбусні двигуни. Це ТОВ «Ремпривод». Його засновники – родина Мосіна, зокрема і сам Михайло Сергійович. За схожою схемою ремонтували міські контактні лінії. За паперами далеко не дешеві роботи начебто виконувала київська фірма «Печерський інвестбуд». Насправді ж, працівники самого Херсон Електротрансу. За це покращення Михайла Мосіна судили.
Слідством було встановлено, що керівник підприємства Мосін наприкінці 2012 року вніс до документів про виконання договірних зобов'язань з приватним підприємством «Печерськ Інвестбуд» завідомо недостовірні відомості. За результатами судового розгляду Мосіна було засуджено за статтею 366 частиною 1 Кримінального кодексу України, це службове підроблення.
За вироком суду від 6 жовтня Михайло Мосін не мав права цілий рік обіймати керівні посади. Та оскільки в нього неповнолітні діти, він потрапив під амністію. А тут якраз з'явилося непогане вакантне місце в структурі Укроборонпрому.
Если есть еще такие же талантливые, я прошу дать мне их телефон, я их сегодня буквально отсобеседую, завтра они будут работать на нашем предприятии.
Ми направили до Укроборонпрому інформаційний запит з проханням пояснити, якими критеріями керувалися в державному концерні, коли призначали Михайла Мосіна виконувати обов'язки директора Житомирського бронетанкового заводу. Чим їм так сподобався Мосін? Які в нього особливі таланти? Чи проводився конкурс? Відповіді наразі немає. Не захотів давати коментар телефоном і сам ВО директора ЖБТЗ.
Я сегодня руковожу лучшим заводом отрасли. Пожалуйста, если вам нужны более детальные комментарии, вы обратитесь. У нас есть департамент в Укроборонпроме. Согласуйте, я вас приглашу с удовольствием на завод и расскажу и покажу, чем занимаюсь.
Торік Житомирський бронетанковий отримав військових замовлень на 282 мільйони гривень. Яким же чином такий ефективний менеджер зі шлейфом у вигляді судимості очолив одне з ключових підприємств Укроборонпрому? Заслуга в нього одна. Михайло Мосін має тісні зв'язки з нинішнім керівництвом державного концерну, кажуть у Херсоні.
Він хизувався тим, і його оточення найближнє, що У них в Києві дуже потужний дах і високо сидить.
Усі ключові посади в концерні нині обіймають вихідці з Херсонської області. Це і гендиректор Роман Романов, до речі, керівник виборчого штабу кандидата в президенти Петра Порошенка, його перший заступник Сергій Пінькас і директор департаменту з нагляду за фінансово-господарською діяльністю Артур Херувімов. Саме з останнім Михайло Мосін мав спільний бізнес, причому не надто прозорий. Свого часу вони були співзасновниками Херсонського закритого акціонерного товариства «Южспецгідрокомплект». Як свідчить реєстр судових рішень, товариство не дуже охоче сплачувало податки. Зокрема, у 2010-му Херувімова, як його директора, разом з головним бухгалтером притягували до відповідальності за ухиляння від сплати податку на прибуток. Ось такі професіонали правлять нині бал в українській оборонці. То чи не веде лад на Житомирському бронетанковому заводі новий керівник? Чи вдасться йому знищити там корупційні схеми? Є сумніви.